Масляна є одним з найстаріших свят слов'янських народів, справжня забава, яка зберегла свої традиції з язичницької культури. Це смачне і неймовірно ситне свято, яке передує настанню Великого посту. У народі це свято асоціюється з смачними печеними млинцями та веселими гуляннями. Мета таких гамірних масових заходів полягає в тому, щоб розбудити весну від снігу і прогнати геть зиму. В нашому місті свято Масляної теж святкувалося з розмахом, з піснями, танцями, конкурсами. На крильці районного будинку культури виступали аматори народного мистецтва.
Дівчата, а по чому у вас ці хусточки коштують?
Та недорого, всього двадцять гривників.
А чому так дорого?
Та подивись, які квіточки гарні.
Та що ж ті квіточки, зав'януть і все.
Ой, дівчата, а що це на нашому ярмарку хлопці не женаті роблять? Ловився? Чому не оженився?
А ось чому, хлопці, йдіть сюди! Як на нашій вулиці побиті кілочки, так на нашій вулиці вередливі дочки.
Ось так. Ми вередливі.
Так.
А ну, дівчата, давайте.
Як на нашій вулиці побиті пені, так на нашій вулиці шкодники сини.
Ось так. Що з ним говорити? В'яжіть йому колоду.
А може не надо? Ну, дівчата, ну може не треба колоду в'язати. Може вам по бубличку?
Самі!
А може вам по пиріжечку?
А може вам ще й по стрічечки кожній?
Ще й пострічка. Радість то яка! Колода народилася. Ой, яке маленьке, а вередливе то яке, та самі нянчить свою колоду.
Та хто ж так нянчить? А ну, дівчата, давайте заспіваємо пісню.
Пішов котик у лісок, знайшов красний поясок, до люлічки прив'язав, та й колоду колихав.
Приємно взяти каравай з рук нашої чарівної весни. Тож нехай нинішній каравай буде таким вагомим, добрим. Мамочки, підходьте, давайте.
Не дивлячись на непогоду, на Вічевій площі, де і відбувалося свято, зібралося чимало народу. До присутніх зі сцени звернувся міський голова, який привітав всіх з Масляною.
Я вас всіх вітаю з святом, святом весни. Ми маємо надію, що вона нарешті прийшла. Вчора так точно. Але сьогодні трошки попсувала нам погоду, але я думаю, що цей настрій не буде зіпсований у вас всіх. Намагаємося максимально зробити і чудовим концертом, і чудовою такою розважальною програмою. Зараз буде традиційне зняття з стовпа подарунки, які, які спонсори нам подарували, дуже багато їх на сьогоднішній день. І з партії «Сила людей» сьогодні дві тисячі блинців роздасть безплатно, щоб всі, як кажуть, попробували смак весни і зустріли її належним чином. Саме тому я всіх вас запрошую до, до нормального такого традиційного, як ще в стародавні часи, відпочинку. Зараз спалимо дідуха, зустрінемо весну і дай Бог нам, щоб цей дощ дав хороший урожай в, восени нашим хліборобам. Бо кажуть, якщо сьогодні дощ, то буде нормальне літо, і з дощем не буде засухи і тому подібне. Саме тому давайте сприймати його сьогодні нормально, цей дощ, тому що він подарує нашим хліборобам в першу чергу нормальний врожай. Я вам всім бажаю хорошого е, і веселого настрою сьогодні, по-перше. По-друге, міцного-міцного здоров'я, мирного неба і благополуччя в ваших родинах.
Найпоширенішими забавами, які відбуваються під час святкування Масляної, є лазання на стовпа за призами. Цього року бажаючих випробувати себе було вдосталь.
Важко було лізти?
Важко.
Важко? А ти вперше так лазиш?
Да.
Уже лазив тричі. Це четвертий раз. Двічі доліз. Той раз. Один раз нет. На цей раз вийшло залізти. Да.
А важко було лізти цього разу? Чи ні?
Дощ.
Чи було ще й важче колись?
Ні. А це що дощ погано. Лучше б мороз був, по морозу лучше. Спокійніше.
Скажіть, а от на вашу думку, ну, чому лізуть на стовпа?
Провірить себе. Чи зможеш, чи ні. Чи хватить тебе сили преодолеть цю дистанцію вверх, чи ні.
А чи...
Самоуверенности, може, чуть добавляє.
Скажіть, а чи кожен бажаючий може залізти?
Спритні хлопці раз за разом діставали той чи інший приз. Призи в цьому році були різноманітні. Це і мішки з цукром та мукою, електрообладнання, комплекти постільної білизни, а також запрошення на двох на вечерю в одному з місцевих кафе. Всі подарунки були надані підприємцями міста.
А сегодня в кафе э, сделаешь красивый подарок э, На два раза будет подарок, на, на два бару, каждый два бару будет э, обед, на два человека, будет четыре человека обед. На наше кафе э, стоит триста рублей каждый, шестьсот рублей.
Слухаючи пісні, спостерігаючи за подіями, які розгорталися на площі, зголоднілі тростянчани та гості міста мали можливість поласувати смачними шашликами, випічкою та різноманітними смаколиками.
Охтирський центр П Т О, ві- окреме відокремлений е, підрозділ міста Тростянець. Сьогодні ми представляємо роботи кухарів, це самі учні напекли е, і пиріжки, корзиночки, і виставляють сьогодні п- свої е, вироби. Ми е, хочемо в сьогоднішнім днем ми хочемо показати е, наш ліцей, тому що багато дуже говорять, що ліцей наш закривають, але ми живемо, нас ніхто не закриває. Ми запрошуємо дітей на навчання. От, діти отримують і середню освіту, і спеціальність. Запрошуємо всіх учнів після дев'ятого класу.
Ми пропонуємо розмалювати імбірні печення, це чоловічки у нас є, і смайлики можна зробити. У нас, ну, крем, це айсінг, новий вид крему, який можна розрисовувати.
Печиво самі пекли чи як?
Да, самі, самі.
Важко уявити собі масляну без чаювання та народного гуляння. Головним частуванням під час свята Масляної є млинці з різноманітною начинкою. Ця страва, а також запашний трав'яний чай були надані безкоштовно кожному бажаючому активістами з партійної організації «Сила людей».
Весь український народ святкує традиційно Масляну, і напередодні посту ми вирішили зробити подарунок для наших містян. Наша політична партія «Сила людей» пригощає городян і гостей міста чаєм і смачними блинцями з різною начинкою, і згущене молоко, і малина, і черниця, і полуниця. Ну, маємо зробити людям сюрприз і створити гарний настрій.
Примітно те, що млинці потрібно під час святкування Масляної їсти руками. Вважалося, що якщо їх проткнути виделкою або розрізати ножем, то біда не змусить себе довго чекати. На Масляну потрібно їсти багато, часто і скрізь, де тільки можна.
Скажіть, як млинці?
Дуже добрі та смачні.
Дуже добрі. Дякуємо нашому міському голові за таке угощення.
Дуже смачні млинці. Хочеться подякувати, хто це організував, а саме головне цим поварам, хто спекли. В таку погоду душу гріємо. Хто чим, хто гарячим, чаєм, а хто й покрепше, хлопці он пішли. Так що і вас усіх вітаємо зі святом, всіх тростянчан, жителів району, і хай буде весна щаслива і багата й мирна.
Згідно народного повір'ю, люди, які не веселяться на Масляну, будуть рік жити бідно і не буде в їх домі веселощів. Тож цього дня веселилися всі, посмішки були в кожного на обличчі.
Чудовий настрій, свято чудове.
Жаль, що тільки погода трохи підвела, ну а так все чудово і добре.
Гарний настрій у нас.
Настрій від погоди не залежить. Якщо настрій гарний, то погода люба буде, не помеха. Так що все хорошо.
А свято подобається?
Да, особливо музика, слухаємо концерт.
Хороше свято, хороший концерт і хороше настроєння.
Все подобається?
Да.
Дуже цікаво.
Дуже мокро, знаєте так.
Але це нічого. Головне, щоб компанія була добра.
Нам подобається. Нам дуже подобається.
Добре, дуже хороше, дуже хороше свято. Погода, да, іспортила це все. А так би дуже хороше було свято, якщо сонечко було, так хорошо.
А що вам тут взагалі найбільше сподобалося на святі? Що вам найбільше тут подобається?
Ну, як залазять зараз на стовп, подарунки, а так. Ну, концерт дуже тут подобається.
Город самый лучший, самый лучший у нас праздник всегда и всегда так і буде.
А що вам тут найбільше сподобалось на цьому святі?
Що всегда всі сходяться, всегда всі дивляться, лазять, ніколи не було такого, щоб хтось не прийшов і не поліз, і всі веселяться, і всім все хорошо.
Дуже гарно, все, ну, все нравиться. Хлопці на стовп лізуть, дуже інтересно. Ну, приємно, що зробили праздник нам.
Скажіть, а от ви завжди ходите на, на такі свята?
Обов'язково, це традиція в нас. З внуком обов'язково кожен рік.
А чим вас приваблюють такі свята?
Ну, інтересно, наші от концерт послухати, як співають наші земляки. Ну, дуже гарно сьогодні нравиться взагалі. Так що.
Скажи, а тобі подобається тут на святі?
Да.
А чим тобі тут подобається? Що тобі тут найбільше сподобалось?
Що залазять на стовбур.
А сам би хотів би залізти?
Да.
Як виросту, да, скажи?
Виросту, буду лазити.
Завершальним етапом народного гуляння стало розпалювання багаття, на якому згоріло солом'яне опудало зими. Ось так минуло свято Масляної в нашому місті. Попереду Великий піст, час очищення і світлих вчинків.